У Вінниці підняли олімпійський прапор. Підготовка до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий у Вінниці йде повним ходом. Відтепер ай ді-картки та паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна зробити, не залишаючи Оратів. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. тридцять треті літні Олімпійські ігри стартували в столиці Франції Парижі двадцять шостого липня. Україну на Олімпіаді представляють сто сорок атлетів, які виступатимуть у двадцяти трьох різних видах спорту. З Вінниччини до Парижу приїхали лідер збірної України із штовхання ядра Роман Кокошко та веслувальник на байдарках Дмитро Даниленко. На підтримку наших спортсменів на площі Майдан Незалежності в Вінниці підняли олімпійський прапор.
двадцять шостого липня в Парижі стартують тридцять треті літні Олімпійські ігри. Україну на змаганнях представлятимуть сто сорок спортсменів. З нагоди відкриття Олімпіади у Вінниці олімпійський призер Максим Черняхівський та військовослужбовець зе ес у Євген Лигін підняли олімпійський прапор.
Це змагання найвищого рівня е, спортивні, тому навіть потрапити туди — це є вже честю для е, кожного спортсмена. Е, Тому якби в мене була ціль, мета, я її досяг і досі я радію тому. Коли ви йдете по селищу олімпійському або на олімпійських об'єктах в формі е, української збірної, і тебе вже знають як спортсмена в минулому, тобто ім'я твоє вже знають, ти відчуваєш гордість.
Все прогресивне людство приймає участь, дивиться, вболіває, е, змагається на мирних Олімпійських іграх. Е, відсутня тільки у нас армія Мордора на цих Олімпійських іграх. І це, я думаю, абсолютно правильно і абсолютно чесно. Що можна додати? Що е, в честь цього дня на центральній площі міста Вінниці і нашої територіальної громади піднімаємо прапор України і, звичайно, прапор Олімпійських ігор.
У складі олімпійської збірної команди України на іграх в Парижі змагатимуться двоє вінничан – легкоатлет, штовхальник ядра Роман Кокошко. Внаслідок отримання травми Роману було важко виборювати право участі в Олімпіаді. Втім, доклавши максимум зусиль, легкоатлет потрапив до складу олімпійців.
Він справжній атлет, він справжній чемпіон. Його психологічний настрій завжди піднесений, завжди націлений на перемогу. Він не знав так, що він потрапить до олімпійської збірної, але всією областю ми на це сподівалися і врешті-решт він відібрався.
Це перші міжнародні змагання такого рівня і у спортивній кар'єрі веслувальника вінничанина Дмитра Даниленко. Тож і підготовка відповідна. Спочатку спортивна зала, а потім тренування на воді.
Дмитро разом зі своєю командою виступатимуть на дистанції п'ятсот метрів у байдарці-четвірці.
Кайфанути від того, що я знаходжуся в Olympic Village, знаходжуся серед, серед топових спортсменів у най, найгарячішому і найпалкішому спортивному заході світу, що на мене буде дивитися там, да, весь world. І від цього я хочу туди приїхати і кайфанути.
тридцять треті літні Олімпійські ігри в Парижі триватимуть до одинадцятого серпня. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Підготовка до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий у Вінниці йде повним ходом. Встановлюються когенераційні установки, модульні котельні та сучасні енергоефективні помпи для котелень. Про те, як готується Вінниця до зими, розповість Андрій Ковальов, директор Вінниця облтеплоенерго. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як саме когенераційні установки встановлені у Вінниці для підготовки до цього опалювального сезону та які їхні переваги?
Ну, Вінниці має станом на зараз Міськтеплоенерго встановило п'ять когенераційних установок потужністю більше п'яти мегаватт. І наше підприємство має намір до початку опалювального встановити ще дві когенераційні установки потужністю до одного мегаватту. Насправді це сучасна технологія, яка дозволяє виробляти з газу тепло та електричну енергію. У разі відключення, а ми бачимо, що, напевно, сезон опалювальний буде дуже непростий, у разі відключення електричної енергії чи газу, ці когенераційні установки забезпечують безперебійну роботу саме котелень, які в, на нашому підприємстві забезпечують лікарні, соціальні заклади, освітні заклади. Тому це дуже потрібна річ, яка зараз по всій Україні, враховуючи ураження наших і ГЕЦ, і ТЕЦ, і відповідним чином, можливо, недостачу електричної енергії. Крім того, що ми виробляємо тепло на цій установці, ми виробляємо ще електричну енергію для власних потреб і фактично можемо передавати в мережу. Тому фактично допомагаємо нашій системі енергетичній нашої країни мати необхідну кількість електричної енергії.
Я знаю, що два тижні тому для п'ятнадцяти котелень Вінниччини передали сорок п'ять сучасних енергоощадних помп. Як вони впливають на регено-, на, на енергоефективність підприємства?
Ну, це циркуляційний насос, підживлювальний насос, це сучасний виробник фірма Вілло. І фактично, ну, беремо для прикладу будь-яку котельню, на якій стояли на, на насоси ще з радянських часів, і по факту, якщо насос був потужністю одинадцять кіловат, а зараз ми його замінили на чотири, то майже в три рази зменшили споживання електричної енергії. Одним з завдань по підприємству зараз є максимальне зменшення споживання саме електричної енергії. Відповідним чином, це економія електричної енергії, це зменшене навантаження на наш тариф. Відповідним чином, всі наші споживачі будуть менше платити під час опалювального періоду.
Які заходи з підготовки палива вже проведені і як це допоможе зменшити витрати під час опалювального сезону?
Ну, насправді, одним з пріоритетних завдань по підприємству було це перехід від газу на альтернативи, на альтернативні види палива. Коли я прийшов чотири роки на підприємство, то тридцять п'ять відсотків всіх котелень працювали лише на альтернативних видах палива. Це деревина, щепа, пелета. Зараз ми маємо вже шістдесят вісім відсотків. І одна гігакалорія, яку ми виробляємо на альтернативі, вона значно дешевша, ніж на газу. Тобто, фактично, крім того, що ми незалежні, у разі навіть зникнення газу ми можемо перейти на об'єкті на використання альтернативних видів палива, це перша перевага. І друга, це, що, знову ж таки, суча-, економимо наші ресурси і ресурси наших споживачів фінансові, тому що, е, саме виробництво теплової енергії з використанням альтернативних видів палива, вона на двадцять-тридцять відсотків дешевше. Тому все добре.
Я вам дякую, що завітали до нас у студію. А нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії був Андрій Ковальов, директор Вінниця облтеплоенерго. У Вінниці відзначили День Святого Якова та відкрили кам'яний показчик до Сантьяго де Компостела. Вказівний камінь, привезений з Іспанії, встановили поблизу набережної Рошен. Саме він є найсхіднішою точкою від Вінниці до шляху Святого Якова. Також в цей день було відбулось спецпогашення марки Каміно Подоліко. Лімітована марка розроблена Офісом туризму та присвячена долученню Подільського шляху Святого Якова до першого європейського культурного маршруту.
Найсхідніший в Європі вказівний камінь, який показує напрямок до міста Сантьяго де Компостела, встановили у Вінниці – чотири тисячі шістсот двадцять п'ять кілометрів. Саме така відстань до кінцевої точки паломницького маршруту, що проходить усією Європою. Знаходиться кам'яний показник поблизу набережної Рошен, оскільки тут сотні паломників починають шлях Каміно Подоліко до костелу Пресвятої Діви Марії Ангельської.
Це теж один із офіційних атрибутів маршруту. Саме цей камінь був подарований Вінниці урядом автономного регіону Галісія в Іспанії. І такі камені знаходяться в дуже багатьох світових містах, столицях, як символ, власне, єднання довкола маршрутів шляху Святого Якова.
У травні цього року Вінниччині підтвердили статус Подільського шляху Святого Якова як частини великого європейського маршруту Каміно де Сантьяго. Майже сотня паломників вже пройшли Подільський шлях Святого Якова.
Дорога вже визначена, куди йти, або чотири тисячі кілометрів ідеш. Або пішки, або на велосипеді, або на коні. Є три можливості пройти цей шлях. Від точки А в точку Б.
Погасили й лімітовану марку Каміно Подоліку, присвячену шляху Святого Якова. Замовити її можна лише в офісі туризму до шістнадцятого серпня.
Марка є особливою тим, що на ній зображено дев'ять пам'яток по маршруту з дев'яти різних громад, найбільш популярних, які також будуть впродовж цього літа промарковані сонячною мушлею Святого Якова. Марки і конверти, листівки, які були сьогодні презентовані, можна замовити в Офісу туризму Вінниці. Це лімітована серія, і замовлення можна буде здійснити до шістнадцятого серпня цього року. Тобто ми не будемо його більше повторювати.
Подільський шлях Святого Якова включає в себе чотирнадцять точок у Вінницькій та Хмельницькій області. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Відтепер ай ді-картки та паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна зробити, не залишаючи Оратів, а саме в Центрі надання адміністративних послуг Оратівської селищної ради. На сьогодні ЦНАП прийняв п'ятдесят чотири заяви на оформлення паспорта громадянина України і тридцять вісім заяв для виїзду за кордоном. А з нами на зв'язку Олена Новодворська, адміністратор відділу з питань надання адміністративних послуг Оратівської селищної ради. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, наскільки важливо для мешканців, що тепер ці документи можна оформити саме в Оратові?
Так, дійсно, влучне запитання щодо важливості оформлення паспортних документів в Оратові, оскільки в Оратівській об'єднаній територіальній громаді налічується сорок шість сіл. Для вирішення паспортних питань необхідно було обирати Державну міграційну службу, але щоб добратися туди, потрібно було тратити день, а можливо і не один, і відповідно кошти на білети або на пальне. Відтепер оформляти паспорт громадянина України, також паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна у невеличкому селищі Оратів. Звертатися за даними послугами можуть не тільки громадяни селища, а й усі бажаючі громадяни України.
Скільки вже зробили ай ді-карток та іноземних паспортів?
Е, На сьогодні вже в нас зроблено шістдесят дев'ять ай ді-карток та п'ятдесят вісім паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Зауважу, що це з червня місяця ми почали працювати двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого
Тобто така вже велика кількість лише за місяць, грубо кажучи. А які документи потрібно для цього мати?
року. Е, Я почну з паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Необхідно мати з собою паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер платника податку і платіжка. Якщо ще був закордонний паспорт, е, попередній, теж потрібно взяти його з собою для того, щоб ми його підсканували і, можливо, він може бути діючий, ми його можемо повернути особі для користування, можливо, і два паспорти в користуванні потрібно. Для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон є такі переваги, коли в громадян ай ді-карточка. Вони можуть надавати електронний документ, пред'явити електронний документ, не маючи з собою е, карточки в руках. Ми так теж можемо оформляти. Е, Це щодо закордонного паспорту.
О. Угу. А я вже так розумію, вже, можливо, якісь відгуки є у мешканців, наскільки це полегшило їм життя?
Е, Так, дійсно, відгуки є і дуже хороші відгуки, позитивні. Навіть люди шоковані тим, що в такому маленькому селищі і е, надаються такі послуги. Вони, ну, відгуки прекрасні, дякують керівництву Оратівської Т Г за те, що дуже таку проробили продуктивну, ну, така робота дуже важлива для населення.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Олена Новодворська, адміністратор відділу з питань надання адміністративних послуг Оратівської селищної ради. п'ятнадцятирічний підліток втопився в селі Кунка Гайсинського району. Лікарям не вдалося врятувати життя хлопця. Бригада екстренки, що прибула на виклик, після тривалих спроб реанімувати юнака, врятувати не змогла. Що ж призвело до загибелі підлітка, встановлюють судмедексперти та правоохоронці. Попри постійні затвердження рятувальників, люди нехтують правилами безпеки на воді, що в результаті призводить до трагічних випадків.
З початку року на території Вінницької області загинула п'ятдесят одна людина, з них вісім – це діти. Всі вони загинули з початку літа. Рятувальники Вінниччини стурбовані такою вражаючою негативною статистикою. Ми закликаємо батьків малолітніх дітей пильнувати за їхнім дозвіллям, а також дорослим нагадуємо, що відпочивати поблизу водойм необхідно лише на спеціально обладнаних місцях.
Державі повернули сто відсотків акцій заводу «Вінниця Побутхім», який належить російській компанії «Невська косметика». Вищий антикорупційний суд задовільнив позовну заяву Міністерства юстиції України про застосування санкцій до компанії «Невська косметика», власником якої є російський олігарх Володимир Плесовських. Про це повідомило Міністерство юстиції на сторінці у Фейсбук. Вінницький завод має дванадцять промислових ліній. Загальна потужність заводу дозволяє виробляти шість-сім тисяч тонн пральних порошків на місяць. Вінницька громада не втомлюється допомагати нашим захисникам. Разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали важливу допомогу для двох військових частин – Нацгвардії і морпіхам, а саме баги і сто еф пі ві-дронів, аби наші захисники і захисниці могли успішно виконувати бойові завдання, тим самим знищувати вороже військо і наближати нашу перемогу.
Це надзвичайно важлива допомога. Еф пі ві-дрони – це їхнє основне завдання – зменшити кількість втрат особового складу. Чим більше Чим більше буде враження F P V-дронів, тим менше солдат потрібно заводити на позиції. Тобто F P V-дрони заміняють звичайних солдат.
Сьогодні одна бригада морської піхоти і Національної гвардії України. Це якраз ті бригади, які ми на постійній основі допомагаємо. І сьогодні по п'ятдесят F P V-дронів передаємо їм і морським піхотинцям передаємо баги. Я хотів би сказати окремо про баги, що сьогодні навіть от хлопці приїхали, а ми вже їм передавали баги, і вони зробили, ну, якби, ну, по-перше, вони подякували за те, що ці транспортні засоби досить актуальні і потрібні, і необхідні.
На завершення випуску про події в громадах. В міському парку у Хмільнику відбудеться захід, присвячений спорту «Спорт по місту» в рамках проєкту «Чіл по місту». Цей захід присвячений фізичній активності та здоровому способу життя. На учасників чекають веселі старти, змагання з шахів та майстер-клас з йоги. А ще учасники матимуть можливість отримати призи. Для цього потрібно бути активним і брати участь у конкурсах. Організатори запрошують усіх охочих. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу. І гарних вам вихідних.